Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Здрастуйте, камеро. Мене звати Яна, я прийшла зніматися у рекламі, і я буду зіркою.
<clears throat>
А, здрастуйте, людина з камерою. Мене звати Яна, я прийшла зніматися у рекламі, і я буду зіркою.
Так, ви будете зіркою. Роздягайтесь.
Я не можу роздягатися, тому що мені Буся заборонив роздягатися при незнайомих людях.
Але ми знімаємо рекламу крему для засмаги, тому потрібно бути в купальнику.
А, у купальнику я просто не зрозуміла. Ви уявляєте, завжди мене просять просто роздягатися, а тоді мій Буся приїжджає і ламає їм руки, ноги. <laughs> Правда смішно?
Дуже.
<laughs> От, тепер я зірка.
А, ще ні, треба трохи попрацювати. Отже, вам потрібно втирати цей крем та казати слоган. Крем для засмаги шоколад. Це насолоди водоспад. Отже, починайте, я знімаю. Стоп. Чого ви нічого не втираєте?
Тому що ви сказали, я знімаю. Що ви хочете знімати? І якщо свої шорти, то зараз мій Буся приїде і переламає вам усі кістки.
Не треба ніякого бусю, не треба мені нічого ламати, ми просто знімаємо рекламу. Отже, починайте, втирайте та кажіть слоган. Почали. Так, стоп, чого ви нічого не втираєте?
А тому що я просто не знаю, що втирати. Руку, ліву, праву ногу, ліву ногу чи праву ручку.
Почніть з лівої ноги. Це оця.
Ага, ага.
Ота. Ага, добре. Отже, почали. Так, стоп. Чого ви нічого не втираєте?
А я просто не знаю, як правильно втирати. Знизу вверх чи зверху вниз.
Робіть це так, як ви робите це завжди. Добре, поїхали.
А, як завжди?
Так.
Чого ж ви одразу не сказали? Добре. Це і є Буся.
Hello. Ну давай, знімай.
Але в кадрі повинна бути лише дівчина.
Тебе щось не влаштовує. Я що, не фотогігієнічний?
Ні-ні, продовжуйте.
Ну,
Почали. Чого ви не кажете слоган?
а я його не знаю.
А я не вам, я дівчині. Чого не кажете?
Я його забула.
А який там слоган?
Крем для засмаги шоколад. Це насолоди водоспад.
Ха! Тупий слоган такий.
А мені подобається.
Так чого ж ви його не кажете?
Що?
Слоган!
Який?
О, як мені це набридло! Ця бісова реклама! Я цілий день знімаю цей довбаний ролик, я вже згорів нафіг!
Крем для засмаги водоспад і все буде шоколад.
Блін, ти вже запам'ятала, ну ти даєш вообще.
Які ж ви тупі! Ви повинні просто втирати крем і казати слоган, а вас взагалі не повинно бути в цьому ролику! Я знімаю рекламу!
А я оплачую цю рекламу.
А, так, точно. <laughs> Я не знав, що це ви. Розумієте, помилка вийшла.
Іди сюди.
Я?
Ага.
Тільки, будь ласка, тримайте себе в руках. Що це?
А ну давай, мала, камера, мотор.
Камера мотор.
А ти давай свій тупий слоган. Ага.
Крем для засмаги шоколад. Це насолоди водоспад.
Ага. Знаєш що, мала? Ми будемо продавати цей крем на Європу. Там така реклама саме то. Давай, давай, втирай.
Блін, так що, я тепер не буду зіркою?
Ти в мене вже зірка. Давай, давай, втирай. Ага, клас.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ех! Нарешті! За 2 тижні перший вихідний. О! Де моє пиво?
Так, Сашо, спочатку давай речі розкладемо.
Ай! Ось, будь ласка. Все, розклав. Де моє пиво?
Так, намасти мені спинку від засмаги.
Ай. Так, ось тобі для, ось тобі після. Так. Все, намастив. Де моє пиво?
Господи. Зонтик відкрий, будь ласка.
Іщ. Ось, будь ласка, де моє пиво?
Так, Сашо, і мені дещо потрібно ще.
Яна, зараз заради пива я все, що хочеш, зроблю. Що ти хочеш?
Все, що завгодно.
Так!
Сьогодні у далеку щасливу путь відправляються два прекрасні кораблі.
Можна швидше, будь ласка.
Можна. Чи згодні ви, Яночко, берегти?
Так згодна вона, згодна, згодна.
Чи згодні ви, Олександр?
Згоден я, згоден.
В такому випадку оголошую вас чоловіком та дружиною.
<laughs> Все. Ох, як я вас довго чекав. <laughs> Все, бувайте.
Оце усе заради пива.
Так.
20 років працюю в цій сфері, але такого не бачила.
А все ж таки, гарно ми придумали, щоб провести співбесіду саме на пляжі.
Це було правильне бізнес-рішення.
Так.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а тут проходить співбесіда на роботу?
Так.
Так.
А скажіть, а чому саме на пляжі?
А ми, розумієте, ми дуже великі керівники, тому у нас зустрічі бувають і на пляжі.
Де завгодно. Тим більше на пляжі відразу видно переваги усіх майбутніх працівників.
Так.
Ой, точно переваги, у мене ж з собою резюме є. А так, зараз.
Угу.
Зараз.
О, гарне таке резюме.
Нічогеньке.
А, от, будь ласка.
Ага, дякую, дякую.
Угу.
Скажіть, а може у вас ще якісь документи є там в сумочці?
А що ще потрібно?
Ну, там диплом, може, трудова книжка.
Рекомендації, фотографія.
О, у мене є фотографії.
Ага.
Оце з фотографією ти прикольно придумав.
А, от, будь ласка.
Ага.
Ага.
А 3 на 4.
Ну, це не зовсім ті фото, на які ми очікували. Тут треба дофантазовувати.
Ну, загалом <laughs> ми вас беремо.
Берем.
Ой, дякую вам.
Ой, вибачте, я такий незграбний.
Нічого, нічого, зараз все підійму.
Точно берем.
А, ну, то що, з наступної неділі я можу приступати до роботи.
Так, а чого чекати аж наступний? Давайте прямо завтра, зранку, прямо тут.
<laughs> Так, беріть свою подружку, приходьте сюди і звідси ми поїдемо в готель.
Приходьте.
<laughs> Ну як, у нас в готелі зустріч.
Навіщо?
Так.
А, добре, тоді до зустрічі.
І приходьте саме в такому вигляді.
Так. Так, бувайте.
Ух.
Воу! Оце я гарно собі помічницю відхватив.
Чого це ти? Може, я собі її хотів?
Ти що, я її перше побачив, а ні?
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це тут проходить співбесіда на роботу?
Ні.
Ні.
Як це ні? Я за тою білявкою була. Це дуже добре, що співбесіда на пляжі проходить, ага. Зразу видно, де керівництво.
Жіночко, що ви говорите? Яка співбесіда? На пляжі! <laughs>
Ви, мужчина, взагалі можете помовчати. Ось ви, миленькі, я до вас на роботу піду.
А що це до мене? Не треба. На що мені? Ні.
Не треба? А я можу на дві ставки. Півдня в тебе, півдня в тебе. Ну що, коли їдемо на зустріч в готель?
Жіночко, давайте десь туди з наступного тижня.
Так.
А чого з наступного тижня? Я вже зараз готова їхати в готель працювати. Поїхали, хлопці.
Як їхати? Ні,
Спокійно.
Поїхали.
жіночка, на що воно вам надо?
Поїхали, хлопці.
Ні, жіночка, алло, алло, алло.
Хлопці, я ж готова без зарплати працювати, хлопці, а? От Бог начальство послав.